Тарас Григорович Шевченко і виріс і я на чужині. І виріс і я на чужині і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. Лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село. У те, де мати повувала мене малого, і вночі на свічку Бог заробляла, поклони тяжкі і б'ючі. пречисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то тобто б ти Бога прокляла за мій талан, аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі. Блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад, поїхав знову на чужину, і не в одні мотім селі, а скрізь на славній Україні! Людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а при поганії пани жидам, братам своїм хорошим Остатні продають штани. Погано дуже, страх погано, В цій пустині пропадать, а ще поганше на україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо. Тихо і на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах, у веселих і люди веселі. Воно б, може, таки сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.